Одне з головних завдань українських днів у Вашингтоні – привернути увагу американських законодавців та урядовців до України. Адже чимало експертів вважають, що світ втратив інтерес до України, втомившись і розчарувавшись нею. Чи погоджуєтесь з цією думкою ви? Ми запитали вас на початку тижня, запропонувавши відповісти на нашому веб-сайті на питання, чи вважаєте ви, що світ втратив інтерес до України. 41% учасників опитування погоджуються з цією думкою. Однак 54% не вважають, що інтерес до України втрачено. Деякі з вас поділились своєю думкою з цього приводу. Так, наш глядач Віталій вважає, що поки Україна і надалі намагатиметься інтегруватись до Європейського Союзу і НАТО, до неї не втратить інтерес у світі. А Сергій Тригубенко протилежної думки. На його погляд, українці не цікаві не лише іншим, а й самі собі. Першочергова проблема, пише він, це перетворити українське населення у відповідальний, творчий і цікавий народ. Якщо ж змінимось ми, зміниться і ставлення до нас. А наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко поцікавились думкою мешканців столиці з цього приводу.
Да я думаю, что нет. Слишком большая страна, слишком много ресурсов, слишком много мощности и так далее, и так далее.
Та я думаю, що ні, не втратили інтерес. У нас багато ресурсів, потужностей, 50 мільйонів населення і така територія. Тому це виключно.
50 миллионов и такая территория, вторая в Европе.
Нами усі цікавляться, усі великі країни. Це ж геополітика.
Те, що Ющенко кругом їздить, це не значить, що на Україну будуть звертати увагу.
Да, по-моему, вся Европа западная уже.
Та, здається, вже вся Західна Європа до нас втратила інтерес.
Не очень-то интересно. Сразу приглашали же Ющенко кругом, а сейчас куда?
Спочатку всюди запрошували Ющенка, а зараз кудись запрошують? Ну, в Сербію поїхав, у Чехію, а Франція, Англія, Німеччина запрошують?
Ну, в Сербию поехал, в Чехию, а Франция, Англия.
Ні.
Приглашают Германию? Нет.
Так, стомилися. І те, що як, ну, дивились, дивились, що робив, це ж революція, все інше також відбувалося. А зараз вже немає нічого.
Зараз навіть не дуже, навіть, що дивлюсь, Європа клониться до України. Навіть. То що навіть економіки немає, і вони дивляться, що країна спадають, вони набираються цих, як кажуть, банківських кредитів, одних, других, третіх, навіть. А куди вони дівають їх, я не знаю.
Та ні, інтерес не втратили, поваги немає. Це моє мнение такое. Коррупция, бездеятельность, распродаем все свое самое
Корупція, бездіяльність, розпродуємо усі свої найкращі надбання, знищуємо історичні пам'ятки. Ні, до нас нема поваги.
архитектурные памятники.
Наши люди, наша Украина лучше всех.
Наші люди і наша країна краще всіх.
Я была, видела, есть с чем сравнить.
Я була за кордоном, бачила, маю з чим порівняти.
У нас прекрасные люди, я не думаю.
Я не думаю, що до нас втратили інтерес.
Это нам надо к ним интерес потерять, а они.
Це ще нам треба подумати, виявляти до них інтерес чи ні.
Ну, я думаю, що нам не важливо чути думку інших, нам головне розвиватись собі і, ну, будь-яка самодостатня людина, вона, в принципі, показує хороші показники. Так само і Україна, якщо вона буде самодостатня, то про нас заговорять.